Сніданок з іскрою.
Доброго ранку, мої любі! Знаєте, кожен регіон в Україні має свої звичаї і традиції, і щодо їжі також. Сьогодні на сніданок готуємо страву, якою полюбляють ласувати в Карпатах – бануш. Головні складники бануша – кукурудзяна крупа та сметана або молоко, а також бринза, цибуля та бекон від родинної ковбаски, з якого ми зробимо шкварки. У невеличкій каструлі розігріватимемо молоко. Його нам потрібно у співвідношенні 3 до 1 до кукурудзяної крупи. Поки наше молоко нагріватиметься, ми поріжемо невеликими квадратиками цибулю. Підрум'янюємо цибулю на сковорідці. Нарізаємо бекон або сало від родинної ковбаски. От знаєте, чому люди, які живуть в високогорах, завжди здорові і доживають до 100, то й більше років? Тому що вони споживають натуральні і свіжі продукти – молоко, м'ясо, овочі та фрукти. Для продукції родинної ковбаски також вирощують спеціально свинок на фермі. Тому усе, що ми купуємо в родинній ковбасці, завжди свіже, натуральне та смачне. Щоб зробити з бекону шкварки, підсмажуємо його трішки разом з цибулею. Коли молоко закипить, поступово всипаємо у нього кукурудзяну крупу. При цьому постійно помішуємо, аби не утворилося грудочок. І потрібно бути обережними, адже якщо ви хоча б на мить відлучитесь від приготування банушу, він почне стріляти. Викладаємо бануш у порційну тарілку. До речі, в Карпатах його називають кулеша. До банушу додаємо шкварки з цибулею і бринзу. Смачної вам кулеші!
Сніданок з іскрою.
А смачними наші сніданки робить Родинна ковбаска.